Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує свіже надходження. Це Renault Master L один H один в новому обличчі. Це були раніше в старому обличчі, а це вже в новому обличчі. У нас є і стара версія, і нова версія. Чим вона відрізняється? Вже змінене обличчя повністю. От на даний час це з протитуманними фарами, цей автомобіль без протитуманних фар. Е, змінена решітка, бампер змінений. Тобто автомобіля повністю зм-, змінено. Тут, е, бачите, так фари стоять, а тут поперек. От, по формі кузова, якби автомобілі одинакові, маю на увазі по розмірам. Далі підходимо. Два автомобіля. В першому старіша панель, старіше кермо і е, старіша е, карти, карти дверні. Тоді вже в новому, бачите, карти теж трошки вже змінені, кермо ломане йде і п-, змінена панель. Підходимо ззаду. Зад залишився без змін. Змінилось тільки обличчя. Ми можемо переобладнати ці автомобілі вам в пасажири, вантажопасажири, а також установити всередину холодильну установку і переобладнати автомобіль як рефрижератор. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги. Можливі варіанти обміну.